Частину вулиці Галицької, а саме від перехрестя вулиць Миколи Лисенка, Галицька до перехрестя вулиць Галицька, Збаразька, дорожники перекрили на ремонт від восьмого серпня. Там хочуть облаштувати дощовий колектор.
З метою недопущення підтоплення е, каналізаційної станції номер сім на вулиці Галицькій е, прийнято рішення з влаштування е, дощового колектора. Даною документацією передбачено влаштування дощового колектора закритого типу. Ділянки будуть відкритого типу. Це вже згідно проектно-кошторисної документації.
Водіїв попереджають про ремонт ділянки та просять завчасно планувати маршрут. Тимчасова схема організації дорожнього руху на вулиці Галицькій є на сайті міської ради.
На даний час ділянка вулиці Галицької перекрита, облаштовано відповідні дорожні знаки перекриття і для об'їзду даної ділянки. Так само проводяться під, під, підготовчі роботи, тобто виведення осі колектора в, в натуру на місцевості, зрізка дерев. При потребі буде перенесено рекламні засоби.
Також, якщо буде потрібно, то підрядна організація перенесе електроопори та тролейбусні лінії, кажуть у відділі технагляду. Загалом усі роботи заплановано зробити до дев'ятнадцятого вересня.